Доброго дня, друзі! До нас в гості прилетіла сніжинка. Вона хоче пограти з вами в гру. Гра називається «Запитання від сніжинки». Тож почнемо грати. Що таке Новий рік? Запитує сніжинка. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі, на всій планеті, у кожній країні, у кожній родині. Діти й дорослі готуються до цього свята і чекають радісних подій, святкових подарунків, дивних чудес і виконання бажань. Всі прикрашають святкові ялинки і готують подарунки один для одного. А що ж це за день, свято Святого Миколая? Свято Святого Миколая відбувається перед Новим роком. Цієї ночі Святий Миколай приносить чемним діткам подарунки і кладе їх під подушечку. Напередодні свята діти пишуть листа до Миколая із своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або кладуть на вікно. Чемні дітки знаходять під подушкою подарунок, а неслухняні – лозинку. Ця лозинка слугує попередженням дитинці, що час задуматися над своєю поведінкою та виправитися. Наступне запитання від сніжинки. Вона запитує, що ж таке Різдво? Різдво – це свято, коли народився Ісус Христос, Син Божий. Напередодні Різдва в святвечір ми співаємо колядки, прославляючи народження Ісуса Христа, і передаємо цю радісну звістку з вуст в уста аж до водохреща. Сталося це народження більш ніж дві тисячі років тому, а святкують це свято більш ніж в двохсот країнах світу, бо християнство є однією з найпоширеніших релігій посеред людства. Останнє запитання від сніжинки. Що таке водохреща? Коли Ісусу виповнилось тридцять років і прийшов йому час вийти до людей, він прийшов на річку Йордан до Йоанна Хрестителя, щоб охреститися. Ісус охрестився і вийшов з води. У цю мить небо розкрилось, і явився Дух Божий, що спускався з небес, як голуб. Він зійшов на Ісуса Христа. Цього дня ми відзначаємо свято Водохреща. Або його ще в народі називають Йордан.
Отож, дітки, Святого Миколая, Новий рік, Різдво і Водохреща – це основні новорічні зимові свята.
Сніжинко, ми відповіли на всі твої запитання.